Бахнуло і все. І чую, що треба спасатися.
Що робили, куди б ті?
Коридор! Коридор із спальні в коридор і все. А більше куди? Більше нема куди. Дякуємо радянській владі. Дома построїли, а не одного бомбоубіжища нема для людей. Кухня постраждала, вилетіло вікно. А так у квартирі нічого. Цілі стікла. І я жива. Оце сама головне. Я погано ходю з паличкою. Спуститися спустилась, а як підніматися буду, не знаю. Це якби ліфт, а ліфт не працює куди. І світу немає.
Сразу після прильоту горів суміжний балкон, що в мене, а потім загорівся мій і все вигоріло. Я не знаю, я там ще не була, і я й туди не можу піднятися навіть. Вигоріло все, і там пішло, пішло, і по стояку там кажуть, що горіло і сьомий, і восьмий етаж, і перекинулося на наш під'їзд. Я сразу по квартирі, тут в моїй кімнаті двері теж з петельок упали на одному там. Ну я, уже в мене таке було, як отут взрыв в нас був, то я їх прикрила, вони відкрились. Я ще туди не заходила, в ту кімнату, що це. А таке серце затріпотіло, я зайшла, як глянула, воно все вилетіло, навіть з рамою вместе там повилітало. Все, що в мене там, квіти, все оце, ну, коротше, все. І я ж бігом, давай же, що ділася, бігом же ж, думаю, на вулицю ж, я вже тут сиділа на вулиці, сусіди кажуть, у вас горить. Я кажу, ну так а що я тепер зроблю? Я знаю, кажу, я вийшла, я вже просто задихалася, там чорний дим такий.
Був потужний вибух, запалало все.
Вигоріла кухня, балкон, в хаті все згоріло. Все розтрощено. Все повыбегали на улицу. Оно ж моментально, 2-3 минуты и сгорело все. Спасибо нашему другу, нашим братьям за помощь такую оказанную. Ну, я шучу. Ну, как теперь восстанавливать? Уже же возраст не тот.
Спали. От взрыва, толчка проснулись, от яркого света.
Мгм.
Ну так, в принципе, что еще? Выбежали бегом в тамбур, а там соседи не могли выйти, если напротив. Мы им говорим: выбивайте двери железные, они не могли, мы дергали, дергали, я не могли выйти. Он выбивал ногой, выбил ногой и выскочил. Он выбил двери, я говорю: пойдемте к нам. Бегом побежали к нам, у нас целая, с этой стороны целая, они пошли к нам. Потому что там дым просто черный был столбом, ничего не было видно.
Мгм.
Ну, в принципе, потом уже пожарники пришли. Кошку мы не могли найти, мы только недавно пошли с пожарником, он помог найти кошку, она запряталась. Собаку мы сразу забрали, а кошку только сейчас пошли нашли.
По допомогу вже зверталися?
Да, уже забылась.
Мгм.
Главное, что все целое.